Судячи з того, куди все рухається, країна тупо намагається поставити на счётчик всіх чоловіків, які проживають за кордоном. І неважливо, як людина виїхала за кордон, чи то легально, чи то до повномасштабного вторгнення, чи то двадцять років назад, чи то на Пе Ем Же, чи то як біженець, в принципі, на це ніхто не звертає уваги. На що я зараз дивлюсь? Я дивлюсь на законопроект десять три сім дев'ять. За нього вже проголосували, його вже навіть відправили на підпис президенту. І якщо ви не пам'ятаєте або не знаєте, це є законопроект про конські штрафи за всякі порушення військового обліку. Там в самій першій версії законопроекту штрафи були під двісті тисяч гривень, а зараз їх зменшили до, здається, п'ятдесяти або двадцяти п'яти. Але це особливо нічого не міняє, штрафи як були конські, так вони і залишились. І згідно з тим, що є в цьому законопроекті, до відповідальності або, грубо кажучи, до накладання штрафу можна притягнути людину взагалі за будь-що. От, наприклад, ви міняли там свою адресу десь за останні десять років. Якщо ви не повідомили про це військкомат, то вам випишуть штраф. Ну, точніше, можуть. А з цього закону прибрали кримінальну відповідальність за порушення військового обліку, що вже нормально. Але, в принципі, накласти штрафи на людей, там прямо конські, і навіть не один штраф, можуть накласти штраф там за неявку в Т Ц К, за неоновлення даних, за непроходження В Л К, за зміну адреси. Ну, коротше, можуть а, обкласти людину штрафами, а після того, як ще й піймають, а, там, забрати гроші, а ще й відправити там, на, напередок в зе ес у. А, для, в принципі, це, цей закон – це проблема для всіх чоловіків, але якщо для тих, хто знаходиться в Україні, це більш-менш, ну, нормальна штука. Ті, хто знаходяться в Україні, вони нормально можуть піти в Т Ц К, пройти В Л К, і все в них буде добре. То для чоловіків за кордоном придумали таку штуку, як електронний кабінет, де кожен чоловік, який знаходиться за кордоном, може оновити свої дані, або, якщо не оновити, просто додати себе, якщо чоловіка вже давно десь там воєнком пропетляв і чоловіка вже не існує в базі, то людина може через електронний кабінет там оновити свої дані, сказати, де вона, коли вона, що вона і так далі. Якщо ви пам'ятаєте, то Мар'яна Безугла, буквально десь два тижні тому, вона казала, що ці всі електронні кабінети – це просто оновити дані. Ніхто чоловіків, хто знаходиться за кордоном, не намагається притягнути в Україну і заставити повертатися. Давайте послухаємо, що вона сказала.
Цих людей же не просять, е, верніше, їх не зобов'язують повернутися. Все, що е, до них звертається, це щоб вони оновили свої дані. І в першу чергу, одне речення, в першу чергу для чого?
Дивіться.
Тому що є весь пул, на кого можна сподіватися. Прийди і скажи, я за кордоном, ось ми, ось я оновлюю це питання, і ми будемо знати, що ти за кордоном.
Окей, хай
Ти
Дивіться, я не
запрацює.
мене навіть не хочеш мобілізувати.
Ні, хай запрацює, хай запрацює електронний реєстр, і вони
дивіться, я не виступаю.
А?
Sorry, я
оновлять.
Так я, я ж про це і
пані
Ну, то все, ну,
кажу.
Мар'яно, дивіться, я не можу виступати адвокатом цих людей, але знаєте.
так.
Ну, далі там понесло. Наталю Мосейчук. Коротше, схема така.
Чоловікам, які знаходяться за кордоном, дають варіант оновити свої дані, щоб вони не йшли в Т Ц К. Якщо у чоловіків, які знаходяться в Україні, є варіант прийти в Т Ц К, оновити свої дані, то ніякий адекватний чоловік не поїде, я не знаю, з, з країни, де він живе, особливо якщо вже в чоловіка там П М Ж, а можливо і паспорт іншої країни, ніхто з цих людей не поїде в Україну оновлювати свої дані, тому для них придумали електронний кабінет. А згідно з цим законом, якщо не оновити свої дані в Т Ц К, то людина отримає штраф. Тому, в принципі, це нормальний механізм, якщо людина знаходиться за кордоном, щоб не отримати цей штраф, а тим паче, якщо, наприклад, людина виїхала давно, але в цій людині ще там якась квартира, яка залишилась від батьків або ще від когось, то не хочеться отримати штраф і з цим штрафом, ну, далі возитися. Тому, по суті, людина, яка знаходиться за кордоном, може піти в електронний кабінет і оновити свої дані. Але у нас ще є інтерв'ю з Федором Веніславським, який от що каже про електронний кабінет.
А що стосується черг біля цих дільниць на сьогоднішній день, то це, на, на мій погляд, пов'язано з тим, що з одного боку громадяни, які вирішили оновити свої персональні дані, не зовсім до кінця зрозуміли всі положення закону, які ми неодноразово публічно е, акцентували увагу на чому, що можна оновити свої військово, військові обліково-персональні дані через не лише через фізичну явку з'явлення до територіального центру комплектування, але також через е, центр надання адміністративних послуг і дистанційно через електронний кабінет. Але електронний кабінет, як нам завірила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко на крайньому засіданні комітету, запрацює якраз з дня набрання чинності законом, тобто з вісімнадцятого травня, і тоді, за великим рахунком, кожен зможе дистанційно оновити свої персональні дані військово-облікові, ну, за винятком, звичайно, проходження військово-лікарської комісії, яку необхідно буде пройти, якщо людина її тривалий час не проходила, або що, якщо вона була визнана обмежено придатною, а цей термін, я хочу нагадати, ми скасували і є зараз або придатні, або непридатні. Таким громадянам необхідно буде з'явитися фізично до територіального центру комплектування, але я хочу також нагадати, що для якраз повторного проходження військово-лікарської комісії для визначення придатності до військової служби тих, хто був раніше обмежено придатним, ми встановили дев'ять місяців, тобто це необхідно зробити фактично до лютого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. І е, також це е, якби достатньо гарний проміжок часу, тривалий для того, щоб всі без е, зайвих таких, е, ну, е, якихось черг це зробили. А на сьогоднішній день черга
Але, але чекайте, можна я, можна я уточню, можна я уточню щодо електронного кабінету? Але наскільки я розумію, навіть якщо цей електронний кабінет запрацює з вісімнадцятого травня, там не можна буде отримати повістку на В Л К. Все рівно доведеться йти своїми ногами в Т Ц К, стояти там чергу оцю багатогодинну, отримувати повістку і йти на В Л К.
Ну, дивіться, по-перше, давайте не будемо
Це так чи ні? Скажіть, будь ласка, так чи ні?
Я, я дам відповідь на ваше запитання, власне. Ви не, дивіться, я просто хочу сказати, що не потрібно плутати отримання повістки, з'явлення в Т Ц К і проходження військово-лікарської комісії. Я хочу нагадати, що ще влітку минулого року ми передбачили дуже Розгалужену мережу тих лікарських закладів, де можна пройти військово-лікарську комісію. Це перше. Не обов'язково йти саме в Т Ц К. Оновлення персональних даних через електронний кабінет без В Л К – це буде вже один із кроків, а далі територіальні центри
Тобто виходить, що оновлення своїх даних в електронному кабінеті – це зовсім ще не оновлення, це тільки перший крок, а після цього потрібно буде пройти ще й В Л К.
через електронний кабінет без В Л К – це буде вже один із кроків, а далі територіальні центри для тих громадян, які матимуть необхідність, обов'язок пройти В Л К, надішлють дистанційно, тобто мається на увазі у звичному режимі, надішлють їм повістку або через електронний кабінет викличуть на певний час, коли їм необхідно буде пройти саме військово-лікарську комісію. Тому, знову ж таки, тут
Тобто схема така, ти якби оновлюєш свої дані в цьому електронному кабінеті, далі а, тобі просто присилають туди повісточку в цей електронний кабінет і кажуть, що потрібно явитися за адресою, там, не знаю, місто Луцьк, бла-бла-бла, пройти В Л К. А ти знаходишся десь, а, я не знаю, в Берліні. І чи буде людина йти на В Л К в такому випадку? Ну, я дуже сумніваюся.
максимально ми передбачили, що було максимально зручно для громадян України, ніяких черг не виникало.
Але при цьому, я так розумію, також не вирішено питання, як оці дані з В Л К додавати в електронний кабінет. Це теж не буде працювати і теж доведеться брати направлення і самостійно відносити результати в Т Ц К. Електронний кабінет теж це не вирішує.
Ми, по-перше, ще раз акцентую увагу, що з вісімнадцятого травня електронний кабінет запрацює в експериментальному, як, як певний
Ну, далі вони вже пішли про, ну, сперечатися про те, електронний кабінет експериментальний, не експериментальний, це неважливо. Коротше, що відбувається? Ми опиняємося в ситуації, коли в нас є електронний кабінет. Почнемо з тих чоловіків, які знаходяться в Україні. Їм значно спростили задачу. А якщо людина знаходиться в Україні, їй не обов'язково йти в Т Ц К, вона може оновити свої дані, щоб не стояти в чергах в Т Ц К, і вже цю людину викличуть на В Л К. Якщо ця людина, яка знаходиться в Україні, цей чоловік не оновить свої дані або не пройде В Л К, його, скоріш за все, об'являть в розшук, як зараз об'являють взагалі всіх чоловіків, тому що я бачу багато відео, що людину зупиняють поліцейські і кажуть, ви в розшуку, вам потрібно з'явитися в Т Ц К, тому що Т Ц К подало вас в розшук. І тих чоловіків, які в Україні, ну, тупо будуть хапати, ловити, можливо, якісь чоловіки будуть ховатися, не виходити з дому, як багато хто зараз робить, і, можливо, на них будуть накладати штрафи. Але для цих чоловіків, які знаходяться в Україні, штрафи не така вже велика проблема, тому що якщо цю людину схоплять, і її, в принципі, можуть десь на вулиці схопити, побачити, що там купа штрафів, а, і що людина в розшуку в Т Ц К, і його доставлять в Т Ц К там, або в тюрму. Я вже не знаю, як це буде працювати, все котиться в таку пізду.
Можливо, навіть саджати вже почнуть скоро. А тепер держава зрозуміла, що вона не може дотягнутися до тих чоловіків, які виїхали за кордон. Неважливо, легально, нелегально, на П М Ж двадцять років тому, два роки тому, два дні тому, через Тису, через законно, через кордон. Це, ну, на це всім реально класти, і ніхто на це не звертає увагу. І тепер а, у цих чоловіків, які за кордоном, є вибір. Перше, не оновлювати дані а, в електронному кабінеті і не ставати на цей військовий облік. Але згідно з цим законом, за неоновлення даних людина попадає на штраф. Окей, які ще варіанти? Є наступний варіант, є варіант електронного кабінету. Тобто людина за кордон думає, окей, я а, законопорядочний там громадянин, я оновлю свої дані от в електронному кабінеті, скажу, де я, що я, бо я, типа, патріот, там, доначу, але вже двадцять років я живу десь на Кіпрі. Людина оновила свої дані, далі людині приходить повістка в електронний кабінет на проходження В Л К. І що виходить? А людина, яка живе там вже давно за кордоном, вона, звісно, не поїде на це В Л К. Згідно з цим законопроектом, який стане законом, людині ліплять штраф. І так, в принципі, не написано в цьому законопроекті, скільки разів можуть цей штраф ліпити. Наприклад, можуть людині відправляти цю повістку на проходження В Л К один раз, людина не прийшла, два, три. І за кожен так раз, коли людина не прийшла на В Л К, людині можуть виписувати штраф. Таким чином, якщо в людини є якась нерухомість або взагалі якесь майно в Україні, його тупо будуть віджимати. В принципі, нормальний варіант для гопніків, які при владі. Або просто буде людина стоять на счётчике, і я не знаю, вже там буде, чи будуть намагатися о, ці влада України співпрацювати з владами інших країн, щоб стягувати гроші, які людина нібито винна а, в вигляді цих штрафів за порушення військового обліку там через а, інстанції інших країн. Це взагалі буде треш. Цікаво буде подивитися, як інші країни будуть на це реагувати. Але а, для тих, хто за кордоном, я взагалі не бачу зараз ніякого адекватного підходу. Ти не оновив свої дані в електронному кабінеті, ти попав на штраф, ти оновив дані, тобі прислали повістку, ти не прийшов на В Л К, ти попав на штраф і так далі і тому подібне. Тому людей за кордоном поставили просто в ситуацію раком, коли а, країна намагається там будь-яким способом заманити, заманити це щось хороше, тому що не заманюють, а вимушують а, людей, а, заставляють зробити так, щоб вони приїхали в Україну, чи то в Т Ц К, чи то на В Л К і так далі і тому подібне. А, я не розумію а, логіку, а, ну, адекватну логіку цієї країни. Єдине, що мені а, падає на думку, так це те, що Україна хоче просто обкласти штрафами всіх чоловіків, які знаходяться за кордоном, можливо, далі співпрацювати з урядами інших країн на те, щоб якось уряди інших країн допомагали і якось забирали гроші, які люди заробляють за кордоном, і віддавали на оплату штрафів в Україні. Інший варіант – просто віджати все майно тих людей, які покинули Україну. І третій варіант – просто поставити всіх на счётчик, так, щоб людина ніколи в житті не могла повернутися в Україну. Хто поїде в Україну, якщо в тебе там тих штрафів на один мільйон гривень, або я не знаю. І я думаю, що навіть після війни, якщо людина вже зрозуміє, що вона не хоче нічого мати а, з цією країною, людина буде намагатися відмовитись від українського громадянства, прийде і скажуть, у вас там багатомільйонні штрафи, і ми вас не випустимо з українського громадянства, поки ви нам ці штрафи не оплатите. Це також цікавий кейс, тому що для таких країн, як Сполучені Штати, наприклад, Сполученим Штатам не важливо, скільки у вас громадянство, американці просто дають вам громадянство і вважають, що ви громадянин Сполучених Штатів і повинні там їздити, заїжджати в Штати по паспорту США. Але є такі країни, в яких не дозволене подвійне громадянство, і перед тим, як оформити громадянство якоїсь там, я не знаю точно перелік цих країн, але є країни, які вимагають, щоб ви позбулися вашого громадянства, якщо ви хочете отримати громадянство іншої країни. От там вже будуть проблеми, люди, які давно живуть в цих країнах, вони будуть намагатися отримати громадянство цих країн, але вийти з громадянства України вони не зможуть і таким чином будуть прив'язані цими штрафами до України. І як це буде працювати в реальності, не зрозуміло. Але це все виглядає так, що Україна просто намагається поставити на счётчик всіх тих чоловіків, які живуть зараз за кордоном.